Після вибухів на авіабазі стратегічної авіації Ерефії у місті Енгельсі ми всі чекаємо супутникових знімків, щоб побачити, що там відбулось.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости.
Зараз над цією авіабазою щільна хмарність, яка досягає понад 90%. Тому супутникові знімки з оптичним діапазоном ми не отримаємо. Або вони з'являться після того, як росіяни встигнуть замести усі сліди від авіаударів та вдати, що нічого і не було. Є інформація, що було пошкоджено до 5 бомбардувальників Ту-95 і є значна кількість загиблих та поранених. Втім, завдяки супутниковим знімкам у радіолокаційному діапазоні, які були зроблені через 4 години після інциденту, можна сказати, що бавовна відбулась. На північній частині аеродрому видно скупчення авіації та інших об'єктів. На цій авіабазі перебувало десь близько 20 літаків. На знімках ми бачимо об'єкти з розмахом крил понад 50 метрів і можемо сказати, скільки саме було літаків. Поряд з цими літаками розташовані машини. Це можуть бути пожежні машини, а можуть бути машини забезпечення. На записі з камер спостереження, які записали звук, чути масштабну бавовну і скоріше не одну. Спочатку чути один вибух, а через півсекунди ще більший. Можливо, ця бавовна сталася в той час, коли відбувалась підготовка до заряджання крилатих ракет. Тому кілька літаків Ту-95 могли зазнати суттєвих пошкоджень.
Ви знаєте, якщо говорити сумарно про ту інформацію, яку ми отримуємо з відкритих джерел, тому що офіційних якихось заяв від нашого оборонного відомства не надійшло, йдеться про те, що був нанесений удар по пункту управління, тобто по башті, так званій, яка знаходиться в Енгельсі, що призвело, за деякими даними, до передислокації всіх російських літаків з цього аеродрому. Відкриті джерела Росії повідомляють про знищення, підкреслюю, це російські джерела, ми не можемо їх підтвердити, про знищення двох літаків додаткових і загибель і поранення певної кількості особового складу Збройних сил Російської Федерації. Ну, якщо, скажімо так, інформація про башту підтвердиться, то фактично ми говоримо про те, що на певний період часу цей стратегічний об'єкт Російської Федерації виходить з ладу, ну і вони дійсно змушені або вже перевести, або в найближчий час перевести всі літаки на якийсь інший аеродром, що значно, я б сказав так, може ускладнити їхню роботу, тому що треба буде переконфігуровувати цю систему нанесення ударів, тобто визначати райони, з яких ці пуски здійснюються, визначати нові маршрути і так далі і тому подібне. Це займає певний час. Тому я можу сказати, що такі удари, вони є ефективними, такими, що відбулися, і я маю надію, що Збройні Сили України, як вже з'явилися меми ЗСУ Енгельс 2.0, будуть продовжувати у тому самому стилі.
Пане Сергію, от Володимир Золкін, блогер, посилаючись на джерела, уточнює, що результат атаки по авіабазі в Енгельсі – це пошкоджені 5 Ту-95, і там 17 поранених, 26, 17 загиблих, 26 поранених. От, але результат пошкоджено 5 Ту-95. І одразу Арестович дозволив собі сказати, що атака Збройних сил України на аеродром Енгельс, результатом цієї атаки було те, що не було масованого ракетного обстрілу, який очікувався в той день. Як ви це можете прокоментувати?
Ну, ви знаєте, знов-таки, я бачив ці цифри, я їх свідомо уникаю, тому що це джерела російські, і, ви знаєте, це може бути така собі інформаційно-психологічна операція, я до цього завжди відношуся дуже обережно. Натомість говорити про результативність і що це призвело до таких наслідків, що сьогодні там чи вчора ми не побачили якогось масованого ракетного удару, так само треба з досить високою долею обережності, тому що Енгельс – це, власне, тільки один аеродром. Росіяни, звісно, можуть зробити пуски з інших напрямків, і цього неможливо уникати. Але результатом, якщо результатом буде пошкодження або знищення хоча б одного літака, це вже досить вагомий для нас результат, тому що загалом тоді зменшується чисельність тих носіїв ракетної зброї, які можуть бути використані Російською Федерацією. І кожний такий літак є виключно важливою ціллю для нас, тому що Росія фізично не зможе їх відновити, ну, щонайменше протягом наступного року. І це в майбутньому є саме тим підґрунтям, на підставі чого ми можемо сказати, що інтенсивність масованих ракетних ударів зменшується або буде зменшуватися із зменшенням носіїв цих ракет.
Я хотів задати вам ось яке питання. От дивіться, палітра новин. Я ж на новинах сиджу, да? Я відкриваю «Українську правду». І от 4 новини, які стоять у топі. Російська армія, ну, перше, найбільше важливо, росіяни обстріляли пологове відділення у Херсоні. Ну, я так думаю, що це не дивно, вони стріляють куди хочуть, і там важко це збивати. А от далі. Російська армія потерпає від повального дезертирства на Луганщині. І ви знаєте, я сьогодні отримав підтвердження цієї історії. Там великі групи, вони поводять себе дивно, вони йдуть з фронту, вони приходять туди у тил, глибоко у тил, заходять у відділення міліції, ну, поліції у них тепер, і здають свою зброю. Ну, щоб, розумієте, щоб офіційно було. Вони кажуть, що хай буде так, тобто, але ми не будемо воювати.
Італія розглядає надання Україні засобів ПВО, це казав Мелоні у розмові з Зеленським. Зеленський зібрав ставку, говорили про Бахмут і Кремінну. Я не побачив якихось, описання того, що там говорили. І на Одещині вибухи. От якщо ви побачили оце те, що я прочитав, у який бік іде війна?
Війна йде в бік того, якщо можна так сказати, що ми не можемо допустити будь-якої оперативної паузи. Тому що противник, як ми бачимо, наносить хаотичні удари, і ці удари, власне, не пов'язані з тим, що вони намагаються якось зупиняти українську армію, наносячи такі удари на фронті. Вони натомість переконливо, ну, з таким високим напруженням, високою інтенсивністю намагаються бити саме по цивільній інфраструктурі. І якщо припустити, що інформація, я вибачаюсь, я завжди даю певні допуски щодо правдивості інформації. Так, дійсно є інформація про те, що вони відходять з фронту. Якщо припустити, що ситуація складається, ну, зокрема на Луганському напрямку, так як ви описали, і так, як було повідомлено в новинах, то це є свідченням того, що Росії конче потрібна пауза. Вони будуть робити все можливе для того, щоб досягти будь-якої паузи, тому що ми стикаємося з неможливістю посилити, вони стикаються з неможливістю, вибачте, посилити свої війська в короткій перспективі. Вони не спроможні на сьогоднішній день вести активні наступальні дії на широких ділянках фронту. І таким чином вони, враховуючи низький морально-бойовий дух своїх військ, це є очевидним, намагаються таким чином тиснути на нас.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.